І про економіку далі. Від початку дві тисячі двадцять п'ятого року виробництво сільськогосподарської продукції в Україні зменшилося майже на вісім з половиною відсотків у порівнянні з минулим роком. Найбільше впало рослинництво – майже на десять відсотків, а тваринництво – на п'ять відсотків. Такі дані оприлюднила Державна служба статистики. Менше продукції виробляють переважно підприємства, а не домогосподарства. Зростання зафіксували лише у Львівській, Івано-Франківській та Чернігівській областях, а найбільше падіння на Донеччині, Херсонщині та на Дніпропетровщині.
До нашого ефіру долучається Денис МАРЧУК, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане МАРЧУК, добрий вечір.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Отже, наскільки погані погодні умови вплинули на те, скільки врожаю було зібрано впродовж цього сезону? Ну і на вашу думку, наскільки сильно ось ці зміни у зборах можуть вплинути на цінову динаміку найближчим часом, тому що традиційно восени взимку дорожчає все, що пов'язано з аграр... з аграрною сферою.
Активна кампанія по збору врожаю триває. Якщо дивитися по ранніх зернових, дійсно їх вже зібрали, порядка більше тридцяти мільйонів тонн. Це непоганий врожай, а він, в принципі, наближає нас до показників минулого року, але дійсно проблеми з погодніми умовами, які виникли на південно-східному регіоні нашої держави, призвели до втрат, чисельних втрат як і по зерновій групі, так і по олійній групі. Значна частина областей Херсонщини, Миколаївщини, Запорізької області, Дніпропетровської області, Донецької області констатують серйозні втрати. Чи відображиться це на валовому зборі? Не так сильно, але економічно постраждають підприємства. Щодо ситуації станом на сьогодні, фактично ми переходимо вже в кампанію посіву озимих культур. Станом на сьогодні вже засіяно один і шість мільйонів тонн гектар, один і шість мільйонів гектарів землі, вибачте, і, в принципі, робота триває. Щодо кінцевого врожаю, ну, зараз активно збирають там сою, соняшник, кукурудзу. Я думаю, що, в принципі, в межах минулого сезону, повторююсь, це було десь п'ятдесят чотири п'ятдесят шість мільйонів, ми констатуємо видимо. В осінньо-зимовий період часу а, вплив не тільки врожаю на формування цін має вплив, тому що на сьогоднішній день а, ціна на електрику, на тепло, а, на засоби виробництва, а, людський потенціал, тобто відсутність людей, це значною мірою формує і кінцеву продукцію, ціну, яка вона виходить на полиці магазинів. Також фактор війни, на жаль, відіграє, продовжує важливе значення в формуванні ціни, так як логістика порушена. Ну, інфляція, продовольча інфляція в Україні сягає більше двадцяти двох відсотків, і це досить таки коштовно. Хоча ми зараз бачимо певний пік зниження ціни на овочеву групу, але по мірі закладання овочів в сховища навіть ця а, частина там інгредієнтів, продуктів, вона, в принципі, з, там, з листопада місяця може почати здорожчати. Така тенденція може відбутися по ряду інших продуктів, таких як і молочна продукція, м'ясна продукція, овочева група, як я вже сказав, хлібобулочні вироби, ми вже теж неодноразово говорили, у нас тенденція така, що вони кожного місяця дають приріст в межах півтора-два відсотки, тому в такій ситуації входимо в новий сезон.
Пане Марчук, ми от перед вами розмовляли з економістом Олегом Пендзином, зокрема про державний бюджет на двадцять шостий рік. А чи передбачені в цьому бюджеті програми для підтримки фермерам агросектору прифронтових територій, зокрема?
Ну, це одне з ключових питань, які ми сьогодні відстоюємо для прифронтових територій, тому що там фронтових, тому що там дуже важка ситуація, не тільки через погодні умови, але чесно через постійні обстріли. Це, звичайно, ми говоримо про можливість державного кредитування, страхування цих фінансових ризиків. Добре, що затвердили, що буде діяти програма п'ять сім дев'ять. Це теж важливий напрямок підтримки не лише там прифронтових, фронтових територій, а всієї території України. А ми відстоїмо, що в двадцять шостому році були винесені системи компенсації по втраті врожаю на один гектар. І, в принципі, якщо вдасться знайти кошти, а то в березні двадцять шостого року можна було б запланувати виплати людям на гектар в межах там більше чотирьох тисяч гривень. Це додатковий стимул, який дасть можливості аграріям бути підготовленим під час посіву ярих культур.
Дякуємо вам. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був з нами на прямому відеозв'язку.